Ай, боже, вони нас окружили. Ай, чорт. Ай, сховайся в ящики, добре?
Добре, бос.
Ай, аж була не була, треба спригувати. Погнали!
Ні!
А ну давай розказуй, де всі твої.
Ніде.
Я сказав, розказуй.
Не скажу я вам нічого.
Ну, не раз не хочеш розказувати, да? Я кажу, ти хочеш розказувати чи ні? В тебе є остання попытка. На тобі. Та, і ще раз. Розказуй, де твій чел Ну розказуй.
Я вам про нього нічого не скажу.
Ну. Розказуй, сказав. Ну ладно, ну ладно. Не хочу розказувати, да?
І не скажу нічого.
Зробимо щось з тобою, не переживай.
Мені вже не
На, на. Тобою.
Так, надо спасти боса. Де ж його ті терористи гребані? А! Перший є. О, другий, другий, другий. Другий. Це той, який опитував, мабуть, його. Ні, мабуть. Де він, треба піти його ж пошукати. Так, залазимо на лестницю. Драбину залізу. Во, во він, во він, во він, во він, во він. Да.
А, больно.
Бос, бос, з вами все гаразд?
Да, тільки ногу прострілило. А, поможи встати.
Давайте забінтую. Давайте.
А,
Що таке, що таке?
Ай, больно, больно, больно. Ай, кровоточить. А. Ладно, забинтую там. Давай, давай, пошли.
Пошли, пошли.
Пошли, поможеш мені іти?
Давай.
Давай, пошли. Ай, больно як. Ай. Посади мене на цей верх, ми там будемо відстрілюватися від териків.
Добре, давайте.
Ай. Спасибо. Ну що ж, готовий?
Да.
Раз, два. Починаємо!